Сьогодні поговоримо з вами про будову і призначення вимикача. Для монтажу електричних кіл використовують електро- електротехнічну арматуру, штипсельні розетки, лампові патрони, вимикачі, розподільні щити, запобіжники. На цьому малюнку зображено вимикачі й перемикачі. Вони призначені для замикання та розмикання електричного кола освітлювальних електроустановок. Розглянемо роботу вимикача. Вимикачі мають два нерухомих і один рухомий контакт. Нерухомі контакти закріплені на основі. На них є затискачі для приєднання проводів. Рухомий контакт являє собою важіль або планку. Він переміщується за допомогою пружини. Отже, робимо висновок. Для монтажу електричних кіл використовують електротехнічну арматуру, штипсельні розетки, лампові патрони, вимикачі, розподільні щити, запобіжники та іншее. Вимикачі призначені для замикання та розмикання електричних кіл.